Немає дружби щирої на світі. Останній приклад був в Ошмянському повіті. Жили там друзі Лешек і жив Мишек. Із тих, хто каже «все моє твоє». Було, коли один знайде горішок, то й зернятко надвоє розіб'є. Усе, що мали, нарівно ділили. Такі вже друзі дорогі та милі. Одна душа, хоч не в одному тілі. Отож вони йшли в тіні діброви і долучали приязні розмови до шелесту дерев та шуму верховіть. Коли у лісі щось як загарчить, тут Лешек скік на дуб, нагадуючи білку, а Мишек, що не лазив по гілках, до нього руки жалібно простяг, та друг лиш скочив ще на вищу гілку. Заледве Мишек впав, закривши очі, ведмідь ось тут, як тут. Сопе, реве, тупоче, і раптом тіло звір побачив хижий. Понюхав, чути переляку запах. Помацав, наче мертве щось у лапах. Ну, словом, труп, та ще й, на жаль, не свіжий. Щось буркнувши, пішов кошлатий гість. Ведмідь Литвин смердючого не їсть. Тут Мишек наш ожив. Таки пішов псяюха. Гукає кум. Диви, ледь-ледь не з'їв. Та чом це він схилився і сопів, неначе щось казав тобі на вухо? Так, мовив Мишек, він казав тоді, що справжніх друзів пізнаєш в біді.